Ну і варто зазначити, що саміт НАТО у Гаазі пройде у безпрецедентно скороченому форматі. Позаяк в Альянсі намагаються організувати зустріч так, аби вона задовільнила президента США Дональда Трампа. Саміт запланований на двадцять четверте — двадцять п'яте червня. На нього планують приїхати глави близько сорока держав. Богдан Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна», виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброї ночі.
Вітаю, студія.
Ем, ну, ось цей безпрецедентно скорочений формат, так, і намагання в такий спосіб, ну, я не знаю, яка тут буде правильна дефініція, чи задовільнити Дональда Трампа, чи, можливо, якось там не йти з ним на конфронтацію. Як це може виглядати на практиці, про що йдеться?
Будемо говорити чесно, це безпрецедентна історія, коли цілий саміт Альянсу НАТО адаптується під одного гравця. Наразі НАТО перебуває в такій ситуації поляризації, коли Штати відходять від діяльності Альянсу та спонукають Європу брати на себе все більше оборонних потужностей. Але ця ситуація викликає занепокоєння у деяких європейських лідерів, але все ж таки вони не готові до відкритої політичної конфронтації з Трампом, тому дуже сильно стараються адаптуватися. Бачимо відповідні заяви від лідерів і лідерів НАТО, і від лідерів країн, які не можуть просто потягти ці оборонні потужності, яких від них вимагає Трамп. Тому цей саміт НАТО здебільшого із-за цього і адаптують під Дональда Трампа, щоб все ж таки не викликати від нього якихось агресивних дій в бік навіть своїх союзників. Адже останнім часом президент Трамп робить дуже багато імпульсивних як заяв, так і дій, що відповідно спонукає союзників по НАТО відкликатися на його пропозиції та йти йому на зустріч. І як ми бачимо, Дональд Трамп, на жаль, я не розумію, чому такий формат зараз в нього відбувається, але він не сприймає якихось довгих зустрічей. Ми бачили це по саміту джі сім. Тобто він хоче все вирішувати швидко і дуже прагматично. І саме через це така йде адаптація такого формату під Дональда Трампа.
Ем, якщо говорити про порядок денний, яким він може бути, адже, очевидно, російсько-українська війна має бути в центрі, і це теж задача е, українського дипломатичного корпусу. З іншого боку, ми розуміємо, що е, інформаційно це працює дещо інакше, тому що є Близький Схід, є конфронтація Ірану і е, Ізраїлю, і, очевидно, це теж може стати такою темою, яка десь там, можливо, доповнить нашу тематику, але, окрім доповнення, це може бути навіть заміщення, а цього, очевидно, нам е, не було би потрібно.
Ну, звичайно, сподіваємося, що Іран не вийде на перші шпальти перед нами, але все ж таки конфлікт на Близькому Сході, він дуже важливий для Альянсу. Адже втручання Сполучених Штатів у цю війну все ж таки це дуже серйозний геополітичний сигнал, адже це зняття певних червоних ліній. І російсько-українська війна не може бути проігнорована, тому що, звичайно ж, події продовжуються, і наші союзники мають продовжувати підтримку як військово, так і дипломатично, і показувати всьому світу, що Альянс єдиний у підтримці України. На жаль, знову ж таки, саме зі Сполучених Штатів зараз ідуть негативні сигнали з цього приводу, але наша дипломатія кожного дня працює над покращенням ситуації. Ми це бачимо і по постійним візитам наших дипломатів до Сполучених Штатів, і на постійному рівні діалогу з усіма європейськими партнерами. Також ми бачимо, що на саміті НАТО будуть представлені різні формати зустрічі з українськими делегаціями.
Не дивлячись на те, що президент Зеленський ще не вирішив остаточно, чи він поїде туди, він вже запрошений, і якщо він там буде, то відповідно будуть проведені також важливі зустрічі, зокрема, вірогідно, з президентом США, і наша позиція знову ж таки буде донесена. Але навіть без цього все одно наші дипломати привезуть чітку українську позицію, будуть її просувати, будуть говорити з нашими союзниками щодо збільшення підтримки, зокрема військової, адже ми бачимо зниження зі боку Штатів, якому вже треба це компенсувати. Це, вірогідніше за все, мають бути європейські партнери. Це Німеччина, це Франція, це Британія, це інші лідери європейських країн, які підтримують Україну на протязі всієї війни і не зменшують підтримку, тільки збільшують. Ми вже бачимо, що наша дипломатія призвела до того, що в цьому році значно збільшені пакети допомоги від європейських країн, зокрема від Німеччини, від Норвегії, вже майже потроєні видатки на українську оборону. Також працює активно данська ініціатива, працює активно нідерландська ініціатива з покращення української обороноздатності. Тому наші дипломати знову ж таки повезуть чіткий пакет меседжів, які будуть донесені до наших союзників, а далі будемо дивитися на їх реакцію. Сподіваюся, що вона буде абсолютно послідовною та позитивною.
Я би тут знову повернувся до порядку денного. Чи вдасться зберегти баланс між е, обговоренням стратегічних викликів, це те, на чому залежить передовсім європейським столицям, це загроза з боку Москви, і про це говорять в Берліні, про це говорять у Лондоні, зрештою в Парижі. Так от це там питання глобальних викликів. Натомість, з іншого боку, те, про що говорить Дональд Трамп, це радше питання функціоналу, тобто хто скільки платить і чи вдасться досягти ось цієї формули про п'ять відсотків загальної квоти, які мають дотримуватися всі країни. Ну, там останньо під роздачу попала Іспанія, з того, що я пам'ятаю, Дональд Трамп про це теж говорив. То чи, чи вдасться оцей баланс зберегти, де йтиметься ніби і про глобальні виклики, але так само і про, банально, про гроші?
Будемо чесними, при всьому бажанні Дональда Трампа ігнорувати деякі геополітичні події, ніхто йому не дасть такої можливості, адже все ж таки НАТО – це великий альянс з великою кількістю сильних гравців, тому, звичайно ж, виклики глобальні, зокрема агресія Москви, вони будуть обговорюватися. Тому що зараз від Москви залежить безпека не тільки України, яка зараз воює з Російською Федерацією, а й країн Балтії, насамперед тієї ж самої Естонії, Латвії і Фінляндії. Навіть не тільки країн Балтії. Тобто є країни НАТО інші, які мають спільний кордон з Російською Федерацією, в які Російська Федерація може зробити таке ж вторгнення, як це відбувається зараз з Україною. І ми бачимо, що ці країни НАТО, зокрема Естонія, вже щодня готує свої кордони до того, щоб оборонятися від потенційної російської агресії. Адже ми бачимо, що Кремль щодня нарощує свою військову машину, збільшує свій військово-промисловий комплекс, вкладає все більше і більше грошей у свої військові бюджети, а санкцій не вистачає. Тобто нашій коаліції потрібно також посилювати санкції проти Російської Федерації. Адже якщо не зупинити їх військово-економічну машину, то вони будуть продовжувати агресію не тільки в Україні, а й по всьому європейському континенту, тому що їх імперські амбіції на зараз виглядають такими, що все ж таки Та теза, яка була в Радянському Союзі танками до Ла-Маншу, вона в них у голові зараз залишається. Тому на саміті НАТО не може бути проігноровані глобальні виклики, зокрема агресія Москви. Звичайно ж таки, приділять також час Ірану, ну і проговорять свої внутрішні технічні моменти. Без цього нікуди, тому що президент Трамп буде на цьому дуже сильно наполягати.
Ем, про ще одну, ну тут ніби, знаєте, в, в класичній ситуації, я б сказав, дипломатичну зустріч. Я не знаю, наскільки вона може такою бути, бо йдеться про е, невизнаного президента, але така зустріч відбулася. От я пропоную про неї теж поговорити. Е, спецпосланець президента США з питань України Кіт КЕЛЛОГ приїхав до Білорусі, де, власне, зустрівся із невизнаним президентом Олександром Лукашенком. Е, переговори тривали понад шість годин у Палаці Незалежності в Мінську. Сторони обговорили міжнародну ситуацію, регіональні виклики та відносини між Білоруссю і США. Лукашенко заявив, що не бачить нічого дивного в такому діалозі і висловив сподівання на щиру розмову. У відповідь Кіт КЕЛЛОГ подякував за прийом і наголосив, що світ нині переживає дуже небезпечні часи, коли кожна криза може швидко загостритися. Лукашенко натомість запевнив американського представника, що під час його візиту жодної ескалації в регіоні не буде. Ну і тут ще одна важлива, важливий висновок або результат цієї е, зустрічі. Було звільнено чотирнадцять осіб з неволі, з е, білоруських в'язниць. Зараз вони, з того, що я бачу, знаходяться на території е, американської амбасади в Литві. Їхньому життю нічого не загрожує. Серед них, серед тих чотирнадцяти, троє – це е, громадяни Польщі. Е, якщо говорити в цілому про результат, так, гуманітарний результат важливий, тобто звільнити людей, які фактично стали жертвами режиму, просто мали іншу політичну позицію, це там без жодного сумніву важливий елемент. Але про що ще можна говорити? Який результат е, ось цього візиту і зустрічі фактично з е, лідером, якого не визнає ані Україна, ані європейські країни?
Ну, тут варто розглянути спочатку причини цієї зустрічі. Сполучені Штати бачать, що Білорусь – це країна, яка зараз фактично належить Росії та Китаю. І це, звичайно ж таки, невигідно Сполученим Штатам Америки. Всі спроби Заходу грати в білоруську опозицію, вони не є на даний момент успішними, тобто вони не демонструють серйозних результатів. Демонтувати владу Лукашенка не вдалося в Білорусі. Тому зараз іде спроба зі Сполучених Штатів відповідно грати з цим Лукашенко, адже треба зрозуміти, що для Сполучених Штатів краще Лукашенко, який дивиться на Захід, ніж Лукашенко, який дивиться на Росію. Якщо немає іншої альтернативи, доведеться грати з цим режимом, який наразі є в Білорусі. І Сполучені Штати зараз на це пішли. Ну, ми ж бачимо, що Дональд Трамп готовий вести Діалог з різними світовими лідерами різного калібру і різних поглядів. Тому що він все ж таки має дуже прагматичний підход до дипломатії і готовий вести діалог заради інтересів своєї країни навіть з невизнаним президентом Лукашенком. Відповідно, Кіт Келлог для цього прилетів до Білорусі, відповідно, провели ці перемовини, але, чесно кажучи, очікувати якихось блискавичних результатів від них не можна, тому що Лукашенко – це досить досвідчений політик, який вміє досить серйозно грати на нервах <laughs> своїх союзників, своїх противників і так далі. Тому що він вміє говорити одночасно і з Росією, і з США, і з Китаєм, і при цьому все ж таки він якось зумів втриматися при владі такий довгий період, не дивлячись на те, що в нього немає ніяких геополітичних козирів, які б він міг показувати своїм союзникам, своїм опонентам і так далі, але він дипломатично все ж таки тримається. Тому, я думаю, після цього візиту буде певна пауза, але не можна відкидати факт того, що якщо діалог іде зараз публічно, то він йшов до цього кулуарно, тому що не могло бути цієї зустрічі без певної підготовки, без певних кулуарних раундів перемовин. Тому сподіваємося насправді, що Білорусь відвернеться від Російської Федерації, від співпраці з Російською Федерацією, адже не дивлячись на те, що там зберігається лукашенківський режим, краще він буде дивитися на Захід, ніж на Росію.
Ну, але чи це не є, знаєте, такою утопічною е, опінією або припущенням з боку американської адміністрації, якщо це дійсно от, от саме така модель ніби розігрується, та? Тому що е, Білорусь максимально є узалежненою і Лукашенко, зрештою, є максимально узалежненим від Російської Федерації. Ну, і так виглядає, що росіяни мають досить багато запобіжників, аби нікому в Мінську, а тим більше Лукашенкові не захотілося, як ви говорите, дивитися на захід, а не в бік Москви.
Я з вами погоджуюся, але в цій тезі я б додав, що все ж таки Білорусь більш залежна від Китаю, навіть ніж від Російської Федерації, тому тут гра Штатів з Китаєм більше, ніж Штатів з Р Ф. Адже у Штатів з Р Ф іде прямий діалог на цю тему, на тему війни в Україні, зокрема, а у Штатів з Китаєм нема такого відвертого діалогу, немає прямого переговорного треку щодо війни в Україні. Білорусь – це країна, яка є нашою сусідкою, і не дивлячись на те, що там зараз відбувається, не дивлячись на те, що Білорусь допомогла на початку війни Російській Федерації, зараз немає ні обстрілів з території Білорусі, нічого. Тобто, в принципі, Лукашенко тримає таку досить виважену дипломатичну позицію, не дивлячись на те, що він зробив всі свої воєнні злочини, тобто пропустив російську армію через свою територію для вторгнення в Україну, зараз він не несе серйозної загрози. І Штати, бачачи це, що Лукашенко не є повною маріонеткою, тобто він тримає якийсь там десятивідсотковий навіть цей суверенітет, щоб не приймати найганебніші рішення під дудку Кремля, Штати, бачачи цей момент, вони грають в чистий опортунізм. Так, це насправді фактичний опортунізм, адже шансів перевзути, скажімо, відверто Лукашенка дуже мало. Але не дивлячись на це, Штати бачать дипломатичну певну можливість, вони на це йдуть. Тобто, чому б не спробувати в такому випадку?
Серед звільнених сьогодні е, В Білорусі є Сергій Тихановський. Ми знаємо його дружину як представницю або лідерку білоруської опозиції. І самого Тихановського, якщо ми згадаємо дві тисячі двадцятий рік, теж позиціонували як, ну скажімо так, особу з політичною потенцією. Він намагався очолювати певні протестні рухи, рухи опозиційні рухи. Властиво, звідси і повстає питання щодо ось цього нового імпульсу, можливо, для білоруської опозиції. Чи може він бути е, наданий завдяки тому, що така знакова фігура, вона сьогодні була звільнена?
Ну, будемо тут говорити відверто та цинічно, в такій поліцейській державі, як Білорусь, дуже важко зробити якусь революцію, якісь протести, якісь майдани. Тобто білоруське населення, воно під цим гнітом вже дуже багато років, воно, чесно кажучи, звикло до цієї влади, воно звикло до цього режиму, де ка ге бе бачить і чує все місцеве. Тому важко, чесно говорити про якусь можливість дій білоруської опозиції, адже всі роки, які ми дивимося, скільки в білоруську опозицію не інвестували західні партнери, на жаль, вона не вистрілює. І тут треба чекати одного реально, коли все населення Білорусі буде проти Лукашенка. Адже все ж таки, не дивлячись на те, що так, він собі малює там вісімдесят відсотків на виборах, чи там на якісь сімдесят п'ять, на якісь вісімдесят п'ять, це не має значення, ця цифра. Все одно якийсь рейтинг у нього зберігається. Як мінімум, у нього зберігається рейтинг серед силових структур, які тримають його на плаву, які контролюють, в принципі, суспільну публічну думку, які контролюють всі демонстрації, які не дають їх проводити відповідно. Тобто, поки в нього є цей силовий кулак, його дуже важко усунути від влади. Тому, не дивлячись на те, що так звільнили опозиціонерів, але це не дасть якогось моментального ефекту, моментального поштовху. Насправді, переманювати Білорусь на сторону Заходу досить неважко. Це пропонувати просто адекватне альтернативне майбутнє без диктатора Лукашенка. Але все ж таки, поки свідоме покоління в Білорусі не прийде до того, що жити в іншому, жити в іншому європейському новому світі краще, нічого не зміниться, на жаль. Тому сподіваємося все ж таки, що навіть за Лукашенка відбудуться певні дипломатичні події, які звернуть його увагу на позицію Заходу та відтягнуть його хоча б від Російської Федерації. Про Китай не будемо говорити, адже у Китаю досить стримана і виважена позиція, не дивлячись на всю його співпрацю там із ер еф, і з Білоруссю. Все одно Китай публічно завжди декларує і суверенітет України, і територіальну цілісність, і так далі. Тому, не дивлячись на всі ці історії, головне, щоб Білорусь відійшла від Росії. Для України це головна мета. І, наскільки я знаю, наші дипломати завжди пробують на це впливати. Десь кулуарно, десь через партнерів, тому що ми не ведемо прямого діалогу з підсанкційною країною, але все ж таки лінії впливу є, можуть бути, і сподіваюся, що вони спрацюють.
Ну так, тут, як ви слушно сказали, не в останню роль грає, відіграє, точніше, і білоруське суспільство, але так само і силовий блок. Ну, бо згадуючи події дві тисячі двадцятого року, ми пам'ятаємо ось ці звірське абсолютно побиття, затримання, в'язниця, яка називається Окрестіна, і те, яким чином ось цей силовий блок, він протистояв тим мирним протестам, які тоді в двадцятому році у Білорусі розгорталися. Я вам вдячний за те, що знайшли час, за розмову. Нагадаю, Богдан Попов з нами наживо, це є експерт Центру «Об'єднана Україна».